Музика ріка, відносить течія вода, живить людей серця.
У Чернігові презентували альбом дитячих пісень «Подарунок». Авторка музики та текстів Ірина Юрченко. Її творчість колеги відносять до нової генерації в сучасній дитячій музиці.
Ми відчуваємо, наскільки нам не вистачає цих нових українських пісень для дітей, то, звичайно, для нас цей диск є необхідним.
Виконавці пісень переважно чернігівці, більшість займається вокалом. На обкладинці альбому поруч з авторкою Микола Морозов. Він перед виступами завжди хвилюється, хоч і має чималий досвід участі в різноманітних вокальних конкурсах.
Ой, вже дуже багато, вже навіть не можу перелічити, вже сильно багато. У мене диплом вже ось такий альбом, папка.
Восьмирічна Анна Кабинок виконує пісню «Лелеченька». Дівчинка ділиться, текст їй дуже близький, адже сама теж мріє про молодшого братика.
Ти принеси мені в дарунок брата або сестру, якби знав ти, скільки років марно я цього жду.
Авторка музики зізнається, часто натхнення черпає від учнів. Вони приносять ідеї, які лягають в основу нових пісень.
Я почала писати дитячі пісні для свого сина, коли він був маленький. Так склалося, що я пишу тепер і для інших дітей. Моя дитина виросла і, на жаль, вона не цікавиться музикою.
Вона не переймається, а вчить музики та дарує радість маленьким виконавцям і має надію, хтось із них обов'язково стане справжньою зіркою.